Можете трошки розказати про свою розробку?
Так. Дана розробка демонструє можливість реалізації цифрового фільтра на програмно-логічній інтегральній схемі. А саме ми можемо зібрати нерекурсивний фільтр нижніх частот на даній схемі, що забезпечує доцільність реалізації фільтру високого порядку. Тобто для апаратної реалізації даного фільтру необхідна N кількість суматорів, N кількість помножачів, N виходів. А завдяки цій схемі ми можемо реалізувати найкраще фільтр нижніх частот з забезпеченням його найбільшої продуктивності, можна так сказати.
А хто розробник, які от можливості або на яких платформах реалізовано все це?
Даний пристрій був запрограмований зі мною, з моїм керівником Саботажом. Він викладач кафедри радіотехнічних систем. Зараз, на жаль, він відсутній, він би вам більш детальніше розповів би.
Щоб було створено програмне забезпечення, щоб для передачі зашифрованого серверу відправника, тобто від провідника та адресата.
Так, звичайно, тільки секундочку, я
Я пишу повідомлення, воно шифрується, відправляю на адресата, воно отримує вхідне повідомлення в зашифрованому вигляді. Ми його дешифруємо і отримуємо. Прийняли повідомлення, стерли, записали своє, яке ми хочемо отримати. Також шифрувати, відправити, тут отримуємо, дешифруємо. Призначене для швидкої передачі повідомлень у військових частинах, взагалі військовій сфері, для миттєвої передачі повідомлень. І тим самим, коли противник може, якщо у разі перехоплення повідомлення противником, противник не може дешифрувати повідомлення, він не знає закритого ключу. Але вже якщо у разі дійсно така можлива ситуація, дійсно це був якийсь хакер, то Передача повідомлень повинна бути швидкі.
По протоколу?
Ну, DOS-атака идет каким способом?
Ну, так я формую пакет і відправляю по мережу. Пакет саме це discover, тобто який відповідає за пошук серверу в мережі. Я такими пакетами закидую в сервер, і він думає, що багато цих клієнтів, запитів, він не встигає їх опрацьовувати і зависає.
Ти знаєш, що
Якби функційний клієнт.
Здесь ключик к чему-то не привязан. Бачиш? Здесь уже к чему-то привязан.
Це просто простий, найпростіший. Можна встановлювати, знову ж таки, як я сказала, звичайне підключення звичайного АЦПшного монокристала мікроконтролера. І вже розширяємо можливості, що функціональні можливості, що цього мікроконтролера, що взагалі цього самого пристрою по собі.
Это как базовое устройство, которое можно наращивать функциональность.
Тобто, да. Тобто він сам по собі є застосування має застосування практичне в тому плані, щоб перевірити свої навики в таких, ну, науках і предметах, як програмування мікроконтролерів. Тобто це звичайна програмка, але за допомогою паяння розвитку свого розумових здібностей. Тобто воно просте в застосуванні і понятне. До того ж, ми можемо не просто написану програму побачити, не тільки теоретично, але й практично, що правильні розрахунки, тобто воно, до речі, зараз дуже розвиваються у нас безпілотники, і ну, дуже часто питають, чи можна застосовувати там.
Да, це дуже важливо, да. Щоб правильно воно загалом
Ні, але для перевірки деяких певних вузлів воно дуже добре, тому що розрахунки напруги, струмів, воно має бути все ефективно працювати, тому що от, тому для оптимізації і так далі, і розвиток далі.
для оптимізації дуже важливо.
Тому це, до речі, така непогана штучка.
А где твоя схема?
Схема є.
С другой стороны, да не доставай ее.
Да. Ну, схема, звичайно, може.
А можете продемонструвати роботу трошки?
Ось у нас програма номер 3 зашита. Ці числа, вони показують значення, які у нас є на потенціометрі. Тобто ми можемо їх контролювати. Знову ж таки, дивлячись на програмний код, у нас є порогові значення від 152 до 135. Зажимаючи вхід Б, ось він, світяться діодики. По даному ми бачимо, що батарейка, тобто це ми вимірюємо напругу на батареї, чи вона заряджена чи ні. Бачимо, що вона стоїть на максимум, тобто вона повністю заряджена. Зменшуючи значення потенціометра, Діоди переключаються, тобто це дає нам значення того, що батарея розряджається, або, просто кажучи, сідає. Ось. Знову ж таки, як ми будемо збільшувати, діоди будуть нам показувати геть інші значення. Кожен з цих діодів, він прошитий і має свої певні, тобто можна підключати як на вхід D, як на вхід B. Тобто це не важливо. Але все ж залежить від того, як сам виконавець захоче для цієї роботи. Тому пристрій практичний і, до речі, цікавий.
Угу. Дякую.